Ось так ми зустріли вже третій день в нашому турі. Зараз самий-самий ранок, світанок, ось там ще сонце ледь-ледь у нас з'являється. Повний штіль, відсутній взагалі вітерець будь-який. Туману зовсім не було. Суха трава, навіть немає ні роси, ні конденсату. Далі нам ось туди вниз за течією. Зараз ми подивимося, де ми знаходимося на карті. Ось тут у нас була ночівля. Тобто вже кусок за два дня ми зробили. І у нас починається цей цікавий меандр сьогодні. Далі вже буде відносно там пряма ділянка. Так, до кінця Дністровського каньйону. Настав третій день подорожі, та загалом за два походи це вже десятий день, за який ми подолали майже двісті кілометрів. Час згадати деякі цікаві факти про ріку. Отже, загальна довжина Дністра тисяча триста шістдесят три кілометри, дев'ятсот двадцять п'ять з яких вона протікає по Україні. Дністер – третя за довжиною річка в Україні та дев'ята в Європі. двадцять мільйонів років назад відійшло Сарматське море, з якого утворився Дністер. Це одна з найстаріших рік планети. У часи свого утворення Дністер був значно глибший, ніж зараз. Перші поселення на берегах Дністра з'явилися сто шістдесят тисяч років тому. На Дністрі є три великих водоспади – це Русилівський, Джуринський та Сокілецький. Понад тисячу років назад утворився Дністровський каньйон. І це найбільший каньйон Європи, який сягає в довжину двісті п'ятдесят кілометрів. Дністер ділиться на три частини. Гірська – це Карпатська, середня – це Подільська, та пониззя Дністра – причорноморська частина. Зараз ми чотири кілометри відійшли від ночівлі другої, початок Горошівського меандру. Тут зараз, ну, сьогодні оце у нас по планах, да, ось такі два карколоми завернути, дві таких петлі. Попереду ще гирла ніч лави. І ось тут е, стіна е, така відслоння. Ось вона як виглядає в кадрі.
Знову характерна вертикальна скала. Глина була тільки в одному поки що місці. Просто глина виглядає так красиво і е, більш е, такими крутими ярами вимиває, і воно виглядає так дуже контрастно. Там ще водоспади. Ну, це, звісно, ранньою весною там можуть бути такі водопади. Така масивна скала. До речі, так цікаво видно вкраплення двох інших порід.
Потічок.
Де потічок? А, потічок, точно, точно. Все, класний потічок, розмив воду. Він зараз пересох, здається. А, капає. Так, блін. Давай ми пішком туди вже сходимо. Ми зараз тут причалимо. От прям такий пляж, який проситься пляжний, ну, випляжуй мене. Випляжнемося зараз, коротше. Блін, який класний. Зараз це пляж, де ми висадились. Тут таке дно приємне. Зовсім камінь. Наче сліди давніх цивілізацій. Ну, подивіться. Дві паралельні. Ну тут не дві, тут навіть більше. Ну як таке може бути? Природою створено, ну. Просто паралельні ось такі наслоєння різних порід. О, тут можна себе відчути доісторичними тваринами, які поступово виходять на сушу. Це взагалі доісторичний шифер. І ось це, ось тут джерело мінеральної води. Це той водоспад, який ми пропливали нещодавно. Ще можна побачити такі природні наслоєння, нашарування. От як воно виглядає, да? Взагалі контраст.
Вода тут виточила такий гребінь. Що тут робиться весною? Під час паводків. Дикі потоки. Тут попереду тарахтить паромна переправа. Тут як дерева посередині зачепились за цей глиняний пласт. Якщо я не помиляюсь, то саме глина відкладалася на найбільш мілких і тепліших побережжях. Тут, виходить, ну це ж Сарматського моря. Це все поклади до історичної глини. Точніше, вони тут сформувалися в часи або океану Тетіс, або Сарматського моря. От стінка, яка супроводжувала нас з лівого боку, тепер чередується такий правий, причому глиняний. Знову друга глиняна, глиняний берег, і знову він майже вертикальний. Не майже, він фактично вертикальний. М-м, запахи м'яти, запахи м'яти. І ось він переходить знову там в ліву стінку. Природний цегляний цех. От прямо бери кіркою і виковирюй готову цеглу, готовий кирпич. І так це все тянеться, тянеться аж всю цю товтру.
А та протилежна — це знову вже камінь. Ну, як вапняк. Попереду виглядає тупік. От все. <laughs> Ліва стінка у нас стіною стоїть. Ось цей гігантський острів попереду. Виглядає дійсно масивним. Затиснутим між двома берегами Дністра. В такому каньйоні тут, тут схили з обох сторін. Зліва крутіший. Він таким іде пологим спуском, наче його продовжує потім цей острів. Ось, а там уже... Ні, ще не видно. Село Онут. Його ще не видно. Майже середина нашого третього ходового дня. Можна глянути позицію нашу на карті. Приблизно тут. Тут зараз попереду буде здоровенний острів. Ще треба буде зрозуміти, з якої сторони його обходити. Тут попереду у нас село Онут, де буде чудодійне джерело. Ну, і зараз ми закрут пройшли один, да, цю із-, ізлучину розвернулися на сто вісімдесят градусів. І через п'ять кілометрів почнеться зворотній поворот на сто вісімдесят градусів. Ось як острів розрізав русло на дві частини, і через це у нас потенціальний такий, така отміль намалювалась. Ну тут, тут стрімко, мабуть, ось тут фарватер якраз іде, якраз під лівим берегом. Так, водорослі. Водорослі.
Дивіться, яка тут течія стрімка, можна спостерігати. Навіть стояти важко. Причому стоячи по коліно. Важко знаходитись в такій течії. Цікаво, попереду видніється там в далечині така маківка, такий от хохолок зрозумілий. Десь якась товтра перекриває високо. Ми, ми зараз попереду бачимо три шари. О, потічок справа. Да?
Угу. Рано, да, таке.
Десь там шумить. Да, судячи з трави такої свіжо-зеленої, там свіжа вода вступає ось тут між пагорбів. Ось це. Ось така капличка з чудодійним джерелом. Тут насправді три джерела. Ну, по, по опису ця вода допомагає, ось тут два навіть джерела, від хвороб очей. Невеличке село Онут розташоване на відносно низькій ділянці Дністра на висоті сто двадцять один метр над рівнем моря, на дні долини на берегах одноіменної річки, що є правою притокою Дністра. Це одне із древніх історичних сіл Буковини і всієї України. Околиці села багаті на археологічні пам'ятки. На Турецькій горі виявлено поселення трипільської культури, датоване третім тисячоліттям до нашої ери. Над Дністром ранньої черняхівської культури, четверте століття нашої ери, а також поселення давньоруського часу дванадцятого-тринадцятого століття. Ого, тут, тут такий хороший мост. Це ось, ось о, Турецька гора називається Товтра.
В урочищі Галицьке знайдено пізньопалеолітичні знаряддя праці. Село згадується тисяча двісті тринадцятим роком у Галицько-Волинському літописі. Воно виникло на важливому торговому шляху, який проходив по річці Дністер із Галицької Русі до гирла річки Дунай. Пожвавлення торгівлі Галицької Русі з народами Причорномор'я сприяло розвиткові Онута як одного з торгових центрів, річкової пристані із своєрідним перевалочним пунктом товарів з долини річки Дністер у долину річки Прут у Чернівцях. У назві Онут очевидно відображено будівництво фортеці у сьомому-восьмому столітті, яка зводилась у пограничному місті. Нуть на давній мові означає вал. Онут означало біля валу. Схили річкових долин були густо вкриті дубовим лісом, який давав будівельний матеріал для житла і надійно ховав від ворогів. У той же час з Онута пролягав зручний і найкоротший торговий шлях на Чернівці. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році у цьому селі під час походу побував князь Данило Галицький. Угу. Тут такий коридорчик можна було б нирнути. Це ого. Зараз нас розверне, головне, щоб мілини не було, вона є. Е, так, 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 ну водорослі. Все, все, глубина, глубина пішла, пішла, пішла глубина. Можете разворачивать.
Вау. Вау. Не, мы там развернем, тот берег, вот тот берег это уже. Сейчас. Лё... Не, сейчас рано еще разворачивать. Пускай берег? Не, мы туда идем, потом вот так разворачиваемся.
Там от село Горошів. Оце буде середина цього меандру. Е, так сказати, е, меандровий центр. Центр меандри. Ну да. Як виглядає, дві такі хвилі одна на одну наповзаючи. Класно. Пташиний базар попереду. Зараз їх, якщо ми сполохаємо, вони так здіймуться в небо всі.
Це у нас поки
Видно їх.
Якщо так подивитися, чим далі на південь, тим все більш чітко вираженіші осінні барви. Ось, чесно кажучи, на цьому схилі, ну да, це південний, звичайно, схил, тут уже середина вересня прослідковується. І ми зараз піднімаємося в село Горошів. Подивимося, як воно виглядає. Сьогодні у нас така біганина по селам. Це ми вже третє відвідаємо. Да, жарить капітально. тридцять чотири, здається. Внизу село Горошово. Саме це місце, яке дало назву меандру. Горошівський меандр. Як тут видно цей закрут. Там навіть на задньому плані видно Дністер вже після повороту. Ну, тут фактично він розвертається на сто вісімдесят градусів. Хороша тут пойма ріки. Це вся долина колись давно затоплювалась, судячи з усього. Ось зараз спроба була третя знайти Баламутівську печеру. І нарешті я її знайшов. Ось так воно виглядає її вхід. Ну, не знаю. Досить небезпечно.
Вона в довжину понад двісті метрів. Тут колись навіть були стоянки первісних людей. Ага, двісті метрів. Деякі навіть артефакти знаходяться. Ну, вона досить невелика. Ви подивіться, як, як виглядає арка. Через що довелося пройти, щоб знайти цю печеру. Тепер стежку назад потрібно десь відшукати. Це заросло колючками. Оскільки вже вечеріє, третя частина відео буде завершуватися. Але тут ще є що подивитися, тому завтра зранку ми сюди знову повернемося. До зустрічі у наступній частині відео та на каналі.